Спортивна родина Полтави налічує майже сто шістдесят тренерів з різних видів спорту та понад чотири тисячі вихованців. Це вісімнадцять відділень з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Всю цю спільноту напередодні Дня фізичної культури і спорту привітав міський голова Олександр Мамай у Палаці дозвілля «Листопад». Премії, подяки, грамоти, нагрудні знаки та слова вдячності підготував очільник міста для винуватців свята.
Сьогодні, дякуючи тренерам, наші хлопці, наші юнаки їдуть на олімпіади. Сьогодні паралімпійці їдуть на олімпіади. Тому сьогодні я не просто хочу привітати всіх працівників спорту, я хочу їм подякувати, тому що сьогодні вони за таку невеличку заробітну плату, символічну заробітну плату, не просто ходять на роботу, вони вкладають в наших дітей, в наше підростаюче покоління, в нашу майбутню спортивну націю всю свою душу.
Надії своїх тренерів виправдав Любомир Лемешко, який відстоював честь Полтави на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Від міської влади отримав сертифікат на сто тисяч гривень.
Спорт – это в любом случае жизнь, движение. Э, То есть я хочу сказать, что всем нужно этим заниматься, ставить цели, добиваться. Спортом нужно э, заниматься и как можно больше привлекать молодежи.
У свою чергу спортсмени-початківці зазначають, без активного життя вже не уявляють подальше майбутнє.
Легка атлетика, вона, вона, мать, вона матір всіх спортів, тому що в усіх спортах треба бігати, а легка атлетика якраз всі ці спорти об'єднує.
З дитинства е, такий випадок був. Я ледь на річці не затонув, і тому мене вирішили записати до, до спортивного плавання. А потім якось так закрутилось, і до легкої атлетики теж дійшли руки.
Про активність сучасної молоді говорять і досвідчені спортсмени.
Дуже охоче йдуть. Дуже, і особливо в літній період вони хочуть не в залах, а хочуть на майданчиках. Приведу один приклад. Три дні тому закінчилися шкільні змагання на урочищі припарковий парк. І були всі школи, і провели ми турнір за три дні.
Та не лише цим турніром може похвалитися спортивна спільнота. Протягом року проведено сто сімдесят змагань та здійснено сто тридцять відряджень збірних команд міста на змагання. Це реалізовано завдяки збільшенню фінансування програми розвитку фізкультури і спорту. На ці тематичні заходи виділено півтора мільйона гривень.
Є сьогодні чим похвалитися. За шість років ми рівень спорту підняли з дві тисячі сімсот відвідувачів до десяти тисяч. Тільки в цьому році ми виділили двадцять вісім мільйонів на спорт.
А ще цього дня п'ятнадцять нових велосипедів знайшли своїх власників. Їх та інші корисні подарунки розіграли серед присутніх в залі спортсменів.